Тригонометричні функції гострого кута прямокутного трикутника. Давай накреслимо прямокутний трикутник, щоб біля нього все це показати. Навпроти А сторона А, навпроти Б Б, навпроти С С. Вершини позначаються великими літерами, довжини сторін позначаються маленькими літерами. Кути позначаються грецькими буквами альфа, бета, гамма і так далі. Що ж таке тригонометричні функції гострого кута прямокутного трикутника? Це відношення сторін трикутника. З відношеннями сторін зручніше виконувати всякі різні обчислювальні дії, ніж з кутами, з градусами, там ще іншими їх одиницями вимірювання. Зручніше з відношеннями, тому що якщо кут, наприклад, 30 градусів, то відношення сторін в маленькому трикутнику, в якому є кут 30 градусів, чи в такому здоровенному кілометровому трикутнику, в якому є кут 30 градусів, відношення сторін буде однакове. Ось в чому справа. Який би розміром трикутник не був, відношення сторін, якщо там є кут 30 градусів, один той самий кут, буде однакове. І тому от можна тут написати, наприклад, тут А1, Б1, а тут А2 і Б2. А1 відноситься до Б1 так само, як А2 до Б2. Це одне й те саме буде величина, одна й те сама, незалежно від розміру трикутника. Тому використовується відношення сторін, а не самі кути. Так зручніше. Так от, які виведені відношення сторін? Синус. Синус кута альфа – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тобто, якщо подивитись на наш трикутник, який катет лежить навпроти кута альфа?
А, А.
Тобто катет А являється протилежним до цього кута. Значить, це буде А чисельнику. Гіпотенуза в нас якою буквою позначена в трикутнику?
С, С.
С, це найдовша сторона. Так? Тобто синус – це А поділити на С, синус альфа. Якщо записати синус бета, а ну подивися, синус бета, чому дорівнюватиме? Якщо це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Навпроти бета який катет лежить?
Б.
Правильно, значить, це буде відношення Б до чого?
С.
До С, правильно. Оце означення, яке записане словами, обов'язково виділи. Словами треба це на пам'ять знати. Тому що позначення можуть бути будь-які. Не завжди А, Б, С. А якщо ти словами вивчиш, що це відношення протилежного катета до гіпотенузи, то в будь-якому трикутнику знайдеш протилежний катет до кута, знайдеш гіпотенузу і запишеш синус. Тепер косинус що таке? Косинус альфа. Це відношення прилеглого катета до гіпотенузи.
Це прилеглий.
Це буде B поділити на С в нашому трикутнику. А косинус бета чому дорівнюватиме по нашому трикутнику?
А поділить на С.
А поділити на С, правильно. Ось маємо два відношення, які називаються тригонометричні функції гострого кута прямокутного трикутника. Тепер тангенс. Тангенс альфа – відношення протилежного катета.
Протилежного до прилеглого.
Отже, в нашому трикутнику це буде відношення чого до чого для кута альфа?
А поділити на Б.
Правильно, буде А поділити на Б. Виділи. А чому тоді дорівнюватиме тангенс бета?
Б поділити на А.
Правильно, Б поділити на А. І ще є котангенс, ну із таких чотирьох основних, котангенс – це функція обернена до тангенса. Тобто це прилеглий катет поділити на протилежний. Можна просто написати, що котангенс альфа дорівнює 1 поділити на тангенс альфа. Завжди, якщо є тангенс, то вважай, що є і котангенс.
Мгм.
Тобто, чому дорівнюватиме котангенс в нашому трикутнику, якщо він обернений до тангенса, тобто прилеглий катет до протилежного. Для альфа це що буде?
Б поділити на А.
А котангенс бета
<laughs> А поділити на Б.
А поділити на Б, тобто обернене до тангенса. Ось це означення тригонометричних функцій гострого кута прямокутного трикутника. Їх треба отак словами на пам'ять знати. Хоча б три перших – синус, косинус і тангенс. І треба знати зв'язок між тангенсом і котангенсом.